Всім привіт! Це Ліза Краснова
І Льова.
і Льова. І сьогодні ми разом будемо робити розпаковку. Сьогодні 1 вересня, і ми вирішили зробити таке святкове розпакування, бо до нас приїхала величезна карабіща. У нас, до речі, з Льовою вже є рубрика, де Льова оцінює мої парфуми і робить мені макіяж. Я залишу посилання, на них зможете подивитися. Величезний пакет від бренду Aweskin. Це український бренд доглядової косметики. Вони роблять дуже класні засоби. В мене є кілька, і, до речі, в них дуже кайфовий крем для тіла.
І більше нічого нема.
Вау! Як це більше нічого нема? Ні, має що ще бути.
Ну да.
Міні-гайд догляд за зневодненою шкірою у стресі. Як у всіх нас.
Тут ще щось.
Ще щось? Що там?
Да, вот. Ось така от штучка.
Так, це от така от штучка, це новесенький крем для обличчя. Зараз ми його подивимось. Більше там нічого немає?
Нічого.
Так, тримай.
Добре.
О, подивіться, тут підписано Ave Totally Blonde. Блін, яка кайфушня. Все, тримай це. Ми взагалі-то затіяли цю розпаковку заради цієї коробки. Ось,
Ну, я таки думав, нічого для мене в цій коробці.
ви зрозуміли, так? <laughs> Наступні преспаки треба слати для Льови. Ось такий крем. А це має бути версія Rich, якраз на холодну пору року буде актуально. The Balance Rich Cream – це ультразволоження, живлення і відновлення в одній баночці. Легка і насичена формула з гіалуроновою кислотою, складом і пептидами повертає шкірі комфорт, пружність, а світло, відбиваючі частинки, ніжно вирівнюють тон, тож твоя шкіра сяятиме як діамант. Так, наступний пакетик, який я обожнюю, це бренд, який робить найкращі для мене патчі під очі.
Гроші дорог.
Rosy Drop. Так, в мене закінчились вони, я відмітила в сторіс, що це сумний день, в мене закінчились патчі, і вони мені надіслали ще, за що їм величезна вдячність. Це Даша Астаф'єва, красунька. Так, тут каталог з їх продукції. Патчики неперевершені, обожнювані мною. До речі, мені здається, що вони з минулого разу трошки змінили пакування. В мене є коробка від старих, і чогось мені здається, що вона іншої текстури стала. Дивіться, я була права. Ось ця стара коробка, вона, типу, на ній є малюнок, але він плаский. А отут прям рельєф. Я не знаю, чи камера це буде передавати. Але коробка від нових патчів, вона прямо тут такі рельєфні трояндочки. Ось така масочка тканева, такий гарнесенький стікер-пак. Клас? Дякую дуже. Нюкс надіслали ось таку красу. Я вже робила розпаковку в сторіс. Якраз було сонечко, таке було гарне, все блискуче. Подивіться, який в них новий Продукт – це олійка з шимером для тіла, але вона тепер така рожева, боже, це буде дуже гарно виглядати на засмаглій шкірі. Також вони поклали міцелярочку для обличчя з трояндою і дуже красивий, ось такий <laughs> неймовірно гарний, подивіться, блиск для губ. Отут така трояндочка, і він має робити plumping ефект. Я ще не пробувала, але обов'язково протестую. Що ти? Ти теж будеш пробувати?
Ну да.
Це ж головний експерт району.
<laughs> Це щаслива коробка.
А чого вона щаслива?
Ну, думаю, так, що вона щаслива.
А вдруг там не тобі буде подарунок?
А вдруг?
А вдруг? У, це подаруночки від Гарніє. Так, Льова, давай, допомагай.
Так, а що це?
Не знаю.
Що це?
Ну?
Странно. Надіюсь, это не лабубу. І...
Що це? Що ти дістав?
Ну, ось таке.
Це масочка для волосся. Понюхай, як пахне. А пахне як. Це папая. Так, давай, там ще щось є. Будеш?
Ага.
Давай.
Так, а що там? Там ще много.
Ну, ні, так не можна читеріть. Діставай. Підказочка, я думаю, що має бути ще щось з бананом. Я вгадала. Масочка з бананом. <laughs> Пу-пу-пу. Щось є ще. О, зайка, це для тебе.
О, конфетка.
Льодяник. Чекай. Давай все розпакуємо. Ой, і ще щось.
Брелочки.
Ні, це не брілочки, це піни.
А.
Клас. Бачите, задоволений?
Угу.
Для тебе щось теж є. Так, і ще щось. Ой, ще одна цукерочка.
О, на цей раз з бананом.
Клас? Ага, і все. Все. У мене є для тебе сюрприз.
Так.
Закривай очі. Відкривай.
О, а що це?
Це такі маленькі зубні пасточки. Бачиш, з левиком вона ванільна груша, а оця отака смішнюлька. До речі, ці зубні пасточки продаються на Хітомі. Вони невеличкі, тут по 25 мл, різні смаки. Дивіться, які прикольні упаковки. Я коли побачила цього кролика, я не змогла встояти. Клас?
Ага.
Так, мій асистент, як ви бачите, видалився. Продовжуємо. Також на Хітомі ви можете купити ось такий нереальний, чудовий, лімітований ліпер від Lips, до речі, з додатковою знижкою 10% по промокоду Ліза10, який розповсюджується на все і діє додатково навіть на товари зі знижкою. Lips випустило ось такий херсонський кавунчик, це дуже крутезний ліпер. Він, окрім свого дуже класного, гарного кольору і незрівнянного аромату, напівпрозорий, дуже симпатичний такий відтінок.
Я його показувала в Reels, ви, скоріш за все, бачили. Він дає типу як глянцевий колір і дуже гарно, от будь-який олівець наносити, і дуже гарно виглядає. І частина коштів з продажу цих ліперів йде у допомогу діткам, які борються з онкологією. Також я отримала новиночки від бренду Yves Rocher. Давайте глянемо, що тут в нас всередині. До речі, як і в кожному відео з розпаковочкою, на вас чекає сюрприз, тож обов'язково лишайте коментар, напишіть через собачку, мабуть, чи просто так, як називається ваша сторінка в Інстаграм, щоб я вас знайшла в разі вашої перемоги. І напишіть будь-який коментар, не забудьте лайк і підпишіться на цей канал. Так, що в нас тут? Пензлик для макіяжу. До речі, у Yves Rocher дуже прикольні пензлі, в мене є декілька. Ого, тут багатько всього. Пудра. Я бачу. Я, до речі, одну у них закінчила, вона мені дуже сподобалась, я її показувала в порожніх пляшечках. Відкрити новий доглядовий макіяж. Чик-чик-чик, тут треба знайти якісь слова. Ось так виглядає новий продукт. Це тональна сироватка з гіалуроновою кислотою, яка дає натуральне сяєво. От Neutral 100. Давайте спробуємо цей відтінок. У, як гарно, подивіться. Я думаю, соточка нейтральна має мені підійти. Боже, як він класно пахне. Аромат просто супер. Дуже приємний. Пахне таким приємним якимось рослинним ароматом. Цю краплю можна було на все обличчя розподілити. В мене є, до речі, багато різної декоративної косметики, яку я можу нанести і протестувати. От я стерла навіть, але все одно воно так швиденько вібралося і зафіксувалося, не дивлячись на свою таку легку формулу. Продукт доволі, мені здається, може бути стійким. Далі ось така сяюча база під макіяж, ще бронзер, будемо все пробувати. І малесенький ось такий спонж для нанесення. Ну і, власне, ось ця новенька розсипчаста пудра. Буду пробувати, тому що минула в мене була з рожевою кришечкою. Я із задоволенням все спробую разом з вами, тож підпишіться, щоб не пропустити це. Ще одна посилочка. Ви чуєте? Там щось тарахтить. Ну, таке по звуку, знаєте, наче якась ніваляшка. Ого, що це може бути? Блін, це прикол. Це новий крем з їх новесеньким оцим вишневим дропом. Блін, це дуже прикольна ідея. Це типу вишневе варення. Ось він.
Так, я хочу спробувати, бо я дуже чекала на цей крем, бо я обожнюю їх креми для рук. Вау! Блін! Тут не тільки вишня, тут ще щось. А, ром! Вишня, ром і карамель. Боже, пахне обалденно. Що у складі? Пантенол, алантоїн, бетаїн, комплекс 5 олій, ніацинамід. От реально пахне оцією такою насиченою м'ясистою черешнею. Боже, як круто. Живимо, відновимо, підвищимо пружність шкіри. Я, до речі, раніше обожнювала моркву, оцей крем для рук. Потім вони його зняли. Потім я почала обожнювати авокадо, вони його зняли. Я така, та що ж таке? Скільки можна вже? А потім мені стало подобатись аюрведа, має такий приємний аромат. Знаєте, що схоже на оцей чай масала. А якщо ви любите такі спеції, от прям він реально класно живить, дуже-дуже прикольний крем. І взагалі мені дуже подобаються креми Sisters Aroma. Ну, от, на мені вони прям класно, ефективно діють, так що рекомендую, ну реально прям люблю їх. І там зараз, якщо я не помиляюся, я просто зав'язую цю банку, діє знижка оця 2 равно 3, 3 равно 2. Як там, берете 3, платите за 2. Український бренд парфумерний «Вдих». Вау! Так, почекайте, тут трошки все розсипалось. Зараз я все полагоджу, не переживайте. Зробимо вам гарненьку презентацію. Ага. Ой, тільки не падай. Та-дам! От така красота. Отак ви її відкриваєте, вона така отак робить. Липовий дотик, твоя пам'ять про літо, спокій і мрії. Ліза відкриє особистий простір відчуттям з ритуалом 888 філін. Почни з дотику, нанеси на шкіру крем, потім занурся в аромат, одягни прикрасу, поринь в себе. Липа, ветивер, деревні ноти. Боже, дуже. Він прям такий приємний. Реально такий солодко-дощовий аромат. Дуже цікавий. Тут такий ще гарний цей флакон. Тут, наче, бачите, тіснення, наче шкіра. І дуже класний номер. Я обожнюю цифру 8. Це моє таке число талісман. Ось стільки в мене тепер електролітів. Це український бренд Електа, і вони створили різні прикольні електроліти. Класичний ось такий напій, такий типу заспокійливий, заспокоюючий, він із вітамінами групи Б. Є регенеруючий з колагеном, щоб бути красивими і молодими. І ось така пляшка, щоб поновлювати свій Електролітний <laughs> водний баланс. До речі, дуже прикольно. Така, як пляшка термос, виглядає неймовірно стільняшно. От, є лимон та м'ята – це класик, потім персик – це Regenerate, лісова ягода – це Calm і тропічний бустер. І от написано: ти рухаєшся, Електа відновлює.
Я повернувся.
Масік, так лишився останній. Дякую тобі дуже за допомогу. Біжи, я покажу і все, і будемо... Що це ти робиш?
Ничего.
Понюхай, як пахне.
Довольно хорошо.
А чим пахне?
Кокосом с манго.
Ну, взагалі-то тут була вишня, але там вже, мабуть, перемішались всі аромати разом. Фінальний чудовий чарівний мішечок. Це, до речі, я тільки що з'ясувала, що це ось така брошечка. До речі, дуже миленька. Це французький бренд засобів жіночої гігієни. Він існує вже понад 10 років, і вони створюють ці продукти в колаборації з лікарями. Представлені 4 різні серії за різними потребами. За посиланням ви зможете ознайомитися зі всією інформацією і як гармонійно вписалась ось ця орхідея в мій лук сьогодні. Так, це була вся наша розпаковка. Дякую, що подивилися. Ти що, грустний?
Нет.
А що, не грустний?
Нет.
Добре. Дякую, що подивились це відео. Це була вся розпаковка. Дякую моєму асистенту за допомогу з магічним боксом від Garnier.
Так.
Будеш щось казати?
Усім пока.
До зустрічі в нових відео. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар, щоб отримати приз. І не забудьте про ваш щоденний донатик. До зустрічі в нових відео.
До побачення.
До побачення!